Так, це відео зараз на 1х на основну камеру Huawei. Це зараз в руках дорожчий прилад. Сфокусував ось на надписі на цій одежі, яка висить. Ось так видно. Темряво. Ну, тут як є там деякі лампочки, там Wi-Fi горять, ну очима реально ніфіга не видно. Ну майже. От. Там переноска світиться, але вона не освічує в кімнаті нічого. Так, отак видно в дорожчий прилад. Очима через ПНБ можу я легко прочитати ці два слова. От, дивіться, через телефон. Через телефон, напевно, ви також прочитаєте. Ну, очима реально видно краще набагато. Але і так піде для тесту, вам на телефоні видно. Ну, очима я читаю чітко ці два слова. Верхній baby, вроді, так, і знизу S, A. Це я з телефона читаю. Зараз гляну через прилад і скажу. Так, через прилад Baby S A I R O 3 чи Z R U 3. Так, отак це видно. Пробуйте прочитати. Експозицію на мінімум. От. Так, це 1х на широко виглядати. Це буде отак. На широко. Це дорожчий прилад. Тепер збільшую зум. От у нас 2х. Так, а тепер беру дешевший прилад в руки і все це саме зроблю. От рівно 1х.
Так, тепер беру дешевший прилад. В руки беремо, є взяв, і все те саме. Це у нас 1х зараз. 1х, ось так видно дешевший прилад. Секунду, не можу попасти. Так, от, попав. Отак видно. Зараз перевірю оком чи сфокусовано. Да, оком я можу, до речі, прочитати. Не тяжче. Можу, але все-таки як в тумані темніше набагато. Ну, ніби понял, мабуть, ви змігли прочитати. От, якщо оком я дивився тільки що, а з телефона ви навіть, напевно, не зможете прочитати там. Телефон гірше бачить, ніж моє око. Ну, а так виглядає. От різниця вам. Тут ніфіга ви взагалі не бачите букв. Тупо їх не видно з телефона. От, переноска, так. Так. Ну от, тупо ви їх не бачите. Це основна камера. Так. Так. Тепер на ширик покажу, як це буде виглядати. Так, от на ширик ось так. Зараз попаду. О. На ширик от так. От сфокусував. І тепер переключаюсь на 1х. От 1х. Основна камера. І тепер зум ще. 1,7. Зараз зум. Отак. Ніфіга букв ви не бачите. І темніше взагалі все. От наглядна різниця вам. Повертаюсь до 1х, от рівно 1х.
Отак, а тепер запам'ятали, от як, от. Все, тепер різко змінюю, беру дорожчий прилад і бігу цю саму позицію, запам'ятовуйте ті самі умови. От, а дивіться, як видно в дорожчі. Зразу стало видно два слова, букви. Це в дорожчий прилад. Зразу все можна прочитати, все видно. Ну, це дуже складні умови для ПНБ приладу. Ну, бачите, ми прочитали. Ось така різниця. Ось. Отак видно з телефону повну тьму.